Добрий день! Сьогодні друге травня. Ще один мій проект, скажімо так, помимо фундука. Дуже я хочу мати на Новий рік вдома живу ялинку, яка би росла у горщику, і вирішив спробувати укорінення живців зелених ялини колючої. Почнемо зараз з приготування землі. Я купив в магазині торфу. Торф зараз вимішую п'ятдесят на п'ятдесят відсотків з тирсою хвойних порід, щоб був кислий ґрунт, кисле середовище для нашого укорінення. Наш ґрунт готовий. Ось така ось у нього консистенція. Він сухий, потім я його зволожу. Так, стаканчики. Стаканчики невеличкі, обов'язково має бути знизу дренаж, мають бути отвори. Набираємо стаканчики в землю. А зараз ще покажу тепличку. Для укорінення живців хвойних порід, зокрема нашої ялини, має бути обов'язкова умова дуже висока вологість середовища. В ідеалі бажано була би установка штучного туману, але ціллю моєю є виростити ялину з мінімальними затратами. Щоб не купляти дорогої установки зі штучного туману, мною був зроблений такий дерев'яний ящичок, у який я помістив з бляхи вигнуті два, два металевих короби, два металевих короби, у які я налив воду. Зараз вам покажу. Ось тут добре, краще видно. Вода. Поклав дві цеглини, наверх, цегл, наверх поставив, зробив два щитики на горщики, тобто горщики наші повинні бути вище рівня води. І зверху каркасик, на який буде натягнута плівка, і буде такий у нас парничок. Зараз буду далі показувати все по порядку. Отже, наші живці ялини колючої. Я вибрав в своєму населеному пункті ті живці, які, ті дерева, які мені саме більше сподобались, з них нарвав живців. Живці рвав десь годинку-дві назад. Їх обов'язково помістити в поліетиленовий пакет. Як ви бачите, на пакеті вже зсередини стоїть роса, тобто треба зберегти максимальну кількість вологи у, у нашому живці. Для укорінення обов'язково використовую укорінювач. Укорінювач Різопон, Нідерланди, один відсоток. Е, зараз покажу далі, як, як я з цим всім працюю.
Отже, безпосередньо посадка наших живців. Отже, беремо з поліетиленового пакета наш живець. Обов'язково має бути ось така, він не відрізаний, він відірваний, має бути ось оця п'яточка. Ця п'яточка, ось ця зона, на ній повинні з'явитися корінці. Цю п'яточку ми мочимо у воду, залишки струшуємо. І укорінювач на сантиметр два. Мочимо укорінювач, також залишки легенько струшуємо і садимо у наш горщик, у наш ґрунт під кутом тридцять-сорок п'ять градусів. Ґрунт обтискаємо. Так. Це все, це був останній наш живець. Вже є в мене сорок штук. Зараз у нас вийшло сонечко. Раніше його не було. Це також одна з, з таких, скажімо так, бажаних умов працювати чи зранку, чи вечором, коли сонця немає, щоб, щоб це все не пересушувати. Тепер ми наші рослинки ось таким ручним оприскувачем зволожуємо, щоб на хвої були капельки води. Таку процедуру рекомендовано робити якомога частіше, але, але щоб не було сонця, щоб не світило сонце. Або зранку, або вечором, або похмурий день, такий, в принципі, як сьогодні. Ось таку от процедуру якомога частіше. Отже, наші живці висаджені. Ми їх накрили тканиною, для того, щоб вони не згоріли на сонці. Наверх тканини натягнули плівку, щоб волога затримувалась. На цьому все. Сьогоднішні роботи усі я робив перший раз. Якщо щось так, щось не так, як не судіть мене строго. Дякую за увагу. До побачення.